Вітаю вас, любі шукачі пригод! Прийшла весна, все цвіте й пахне, а значить, треба знову реанімувати нашу таверну. Сьогодні продовжимо наше знайомство з ігровими расами світів D&D. Налийте собі келих меду та послухайте про расу фірболгів, відомих своїм тісним зв'язком з природою, вродженими магічними здібностями та цікавим лором. Фірболги споріднені з велетнями і є однією з найдревніших рас. Пам'ятаєте, жив був якось Анам, батько всіх велетнів, і Отія була їхня мати, що прикидалась горою. Одного разу Анам вийшов за молоком і папіросами у невідомому напрямку, а Отія, скориставшись моментом, відкрила доступ до своєї таємної печерки іншим божествам. Одним із таких папіків був Улутію, бог айсбергів, замерзлих морів, відморозків і всього такого подібного. Так і народились на світ напіввелетні водкіни, вербіги та фірболги. Ходять чутки, що в певний момент фірболги покинули простори Файруну та переселились у Фейвайлд, де все зелененьке, квітуче і дуже наркоманське. Якщо придивитись до фірболгів з перших трьох редакцій, то складається враження, що це звичайні рудобороді люди, тільки дуже високі. У четвертій редакції їм зробили легенький редизайн, але автори п'ятої перетворили їх на суміш людей та козликів. Деякі лорознавці вважають, що фірболги стали такими через тривале перебування у вимірі фей, оскільки Фейвайлд постійно змінюється та розвивається, а разом із ним всі, хто там оселився. У них виросли вушка, змінився ніс, вони покрились шерстю та підсилилась їхня природна магія. Хай там як воно було, а зараз ці фейнуті фірболги славляться своїми вродженими магічними здібностями, які дозволяють їм спілкуватись з тваринами та рослинами, зцілювати рани та маніпулювати елементами, що робить із них чудових друїдів та слідопитів. Але окрім магічних здібностей, фірболги також є чудовими бійцями та монахами і можуть роздати смертельних лящів ворогам завдяки своїй винятковій силі та витривалості. У п'ятій редакції фірболги щедрі та миролюбиві хіппі, що люблять підгодовувати немічних звірят у лісах, або просто чилити на природі під веганський шашличок. Дорогоцінні камені та метали для них не мають жодної цінності, бо коли прийде зима, то з золотими монетами не наїсишся. Як ви, мабуть, зрозуміли, торговці з фірболгів теж дуже посередні. Хоча, з іншої сторони, вони з радістю обміняють знайдені ними артефакти чи скарби на мішок сімок для голодних бурундучків, бо жадоба до матеріальних благ вважається найбільшою вадою для фірболга. Суперечки та війни між ельфами, людиськами, орками та іншими расами їх також не цікавлять, поки лісу, де вони оселилися, нічого не загрожує. Фірболги радше будуть смачно затягувати файку під Боба Марлі чи повільно пережовувати веселі грибочки, аніж перейматися, хто винен і на чию сторону краще ставати. Якщо на їхній пікнічок завітали непрохані гості, фірболги не стануть одразу кидатися на них з палками. Вони спочатку надруїдять якусь смердючу хмару чи заплутають сліди потенційних ворогів, щоб відбити у них бажання заходити глибше у ліс, бо чим скоріше гості покинуть їхній дім, тим краще.
Якщо ж хтось не розуміє тонко завуальованих алюзій фірболгів, то в залежності від намірів їх чекає або дружня, але серйозна розмова, або тотальне знищення. Бо фірболги завжди атакують у повну силу, не недооцінюючи ворога. Ще одна цікава риса фірболгів – це їхнє ставлення до щитів та обладунків. Якщо фірболг носить броню, значить він боїться, значить він сцикло. Звичайно ж, це узагальнення, бо є окремі випадки з відступниками, вигнанцями, сиротами та самотніми фірболгами, яким вже не до принципів. Такі індивіди зачасту і стають авантюристами. На відміну від своїх старших побратимів трушних велетнів, фірболги відкинули кастову систему Орднінг і віддали перевагу древньому кодексу, який пропагував ідею того, що громада та її виживання важливіше за все інше. Також, згідно з цим кодексом, фірболги ставилися до всіх розумних створінь як до рівних, на відміну від своїх великих братів. Ось як виглядає цей кодекс.
Хоробрість, старанність та честь понад походження, честь племені понад власну. Кров кволого – це кров короля. Дайте тисячу ні за що. Правда, честь племені.
Йой, які ж ці корівки милі. До речі, кожен фірболг тримає при собі слова кодексу. Дехто записує їх на сувоях, інші карбують на амулетах, а деякі набивають на власному тілі, щоб не забути. Якщо фірболг порушив цей кодекс, його скоріше за все виженуть із клану, але спочатку кожен із членів групи повинен проголосувати. Так-так, ось такі вони чудеса демократії. Так, ну що ж, а тепер давайте поглянемо на ігрові механіки фірболгів та деякі їхні цікаві риси. Завдяки крові велетнів та впливу на них виміру фей, фірболги сягають 8 футів заввишки, 300 фунтів у пузі та можуть жити до 500 років. Також вони мають плюс 2 до мудрості та плюс 1 до сили. Магія фірболга дозволяє кастувати виявлення магії та маскування. Коли ви використовуєте цю версію маскування, ви можете здаватися на 3 фути нижчим, ніж зазвичай, що дозволяє вам легше зливатися з людьми та ельфами. Прихований поступ робить вас невидимим до кінця вашого наступного ходу або доки ви не атакуєте, що часто може стати у нагоді. Мова звіра і листя дає вам можливість обмежено спілкуватися із тваринами та рослинами. Вони можуть зрозуміти значення ваших слів, хоча їхню відповідь ви не зрозумієте. Ви матимете перевагу в усіх перевірках харизми, коли вам потрібно переконати, обманути, залякати чи заспівати пісеньку якомусь єноту чи поляні чорнобривців. Не питайте навіщо. Я впевнений, що про фірболгів можна ще довго копати, особливо про історію цієї раси і їхню роль у війні з велетнями. Але цього має бути достатньо, щоб створити цікавого персонажа для гри. Що ж, дякую всім за увагу, ставте кчуки до гури, підтримуйте дружні канали і не забувайте донатити на смерть москалям. До зустрічі у таверні Чванлива Чайка!